Привіт, привіт. Такс, у нас рейтинг. І якщо я не помиляюсь, це... Зараз, секунду, я відкриваю карту. Це гра досить... Ага, все, згадав. Коротше, тут я покажу, як грати не треба. Значить, граю я червоним кольором, у мене Португалія, союзник мій Козакс. Це хто у нас? Алжир. І напроти нього Бандера Фрейкорп, також Португалія. А союзник його, цей Рейб, лівнув. І ми залишились двоє проти зеленого. У мене, до речі, є гра також проти нього. Так само ми там залишились двоє проти нього. Якщо не забуду, то додам посилання на це відео в опис під відео. О, посилання на відео в опис під відео. Не знаю, тавтологія це чи ні. Отже, дивись, Бандера одразу ж займає нейтраль. Міг би і я це зробити, але я чомусь не звертав увагу на бали ці, по-моєму, і я... У мене взагалі чомусь немає звички дивитися на ці бали під час гри. Я вже граю, граю вже десь там ближче до 15 хвилини, тільки звертаю увагу на бали і вже там собі думаю, що робити, судячи по цим балам. Ну і пішов Бандера, дивися. 60 на золоті, 25 на вугілля. Що він тут тільки золото зайняв, так? Я ще вугілля одне взяв. Так, що у нас? 15 хвилина. Я тут що у століття грав, Бандера. Ні. Ось оце ми, коротше, тут і затупили. Я вже тут побачив, що він сам. Треба було нам вже йти і атакувати. Тим більше союзника мого, дивись, Алжир. Бандера ще тут не встиг прокачатися. Ну, дві сили він то взяв, але Коротше, як бачиш, всі стоять. Я думаю, він один, що він тут зможе зробити? Я вже почав закриватися стіною. Тут я, дивись, відправляю всі свої війська вже так на територію союзника. Бере він, що тут, прокачки ще якісь, в мене що? Три стайні. Академія поки що нічого немає. Підкова є. Ну, на даний момент у мене ось така армія. Так, тут я вже пробігся. Побачив, що в нього ця стіна. І зрозумів, що, блін, треба щось робити. Але знову ж таки, дивися. Тож постав вже зразу тут цю точку збору. Так, драгуни прокачані, підкова є, академія, ну, ще одна сила залишилась і мушкет. Три арт-депо. Все підряд уже штампую. Тут я, до речі, волонтерів наймаю, але у мене ліміт Бандери 2175, у мого союзника 2200, у мене 1950. Коротше, дивися, от зараз у нас ліміт в два рази більше. Пробиваємо ми тут стіну потрохи. Так, він взяв міцність стін. Третю казу століття вже будує. Чотири стайні з підковою. Ось бере вже вугільний швидкостріл. Ще залишився залізний.
Настрілює він тут по моїм гаубицям. Так, а у мене що там? Дивись, у мене дві казарми. Точність я вже взяв. Ну, коротше, що, у Бандери вже все прокачане. Єдине, що. Так, вже швидкостріл взятий. Наймає він, до речі, мушкетер. І прокачує їх. 4 стайні ще не докачані. Де там арт-депо, його я не бачу. Ага, 3 арт-депо. Знищив він мені вже гаубиці тут. У мене є. Ось, вони тільки їдуть. 9 гармат ще аж там десь. Ну, це була моя помилка, що я сюди дотікання не направив. Союзник мій. Так, у нього другої нації немає. Чекай, він же ж ніби як захопив. А, ні, це Алжир. І тут алжирське. Угу. Це також все алжирське. Так, ну коротше, тут ми, дивись, продовжуємо настрілювати і що?
Ворота ставить. Ось він, дивись, поставив купу воріт і починає виходити. Я це бачу і підтягую вже ці резерви. І дивися, в чому фішка. Ой. Ну, Алжир я не беру, бо вже на такому етапі Алжир це, можна сказати, що його нема тут. Ну, але все одно, як не як масовку вони дають. Ну, коротше, дивися, як він кучно йде. Мої війська розтягнуті. І подиви, як він всіх стеле. Просто жесть. І я ж це бачу, диви, то відступи, ну візьмеш, відступи. Ні, я злив цю частину, послав ще оцих от злити. Зараз ще цих підведу. Плюс союзник мій також, дивися. Ось у нього частина. Тут частина, тут частина. Ну, коротше, що в мене тут? Є вже трохи гармат. Дивись, тут я вже навпаки вже скупчився, він дав мені. <laughs> Подивись, скільки він мені тут їх поклав, це просто жесть. Дивись. Скільки їх йшло і нікого не залишилось. Хоча, ну дивися, ніби вже тут я нормально йому перевалив. Але хто тут в мене залишився? Одні ці волонтери. 24 атака, а в нього драгуни. І мушкетери. А мушкетерів, до речі, що у нас 25 атак. Все, він вже тут, дивись, заходить на базу до союзника. Я тут ще й стіною не закрився. Блін, хоча треба було б. Ну, чесно, я не розраховував на таку гру. Я думав, ми зараз його двох легко знесемо. І все, і він собі, дивися, починає йти, зносити все підряд. Союзник мій вже тікає до мене. Коротше, захоплює він ще плюс націю другу. Я намагаюсь врятувати гармати по максимуму. Ну і тут я зрозумів, що щось іде не так, і починаю, по-моєму, зараз десь активно розбудовуватись. Поставив третю казу, п'яту стайню ось будую. Ой, але це вже пізно. Подиви, втрачаю ще й гармати віддаю йому, блін.
Гаубиці зараз ще всі віддам ці, так? Все, подивися. У мене військо, ось все, що є. А у нього, подивися, ще скільки. Мушкетери, століття більше 200, 76 драгунів. У союзника мого взагалі нічого. 21 селянин і 14. Ну, пішли вже ці легкі піхотинці. А тут що? А, він вже прям звідси зараз почне, так? Штампувати. Чи не почне? Ні, дивись, не будує другу націю. Ну ось, ніби казалось би, що тут я вже, дивись, розбив цих. Думаю, о, хух, слава Богу. І зараз все буде нормально. Ох, ну не знаю, напевно, треба було на пікінер перейти чи що. Ну, академія в мене прокачана. Ох, подиви на цю кількість гармат. 27, 20 гаубиць, 18 багатостволів, капець. А в мене 7 гармат, 9 гаубиць, 6 гармат. Ну і все, в нього тут перевага по артилерії, і вже дивися, осіка, купа військ підходить. Це я вже що, четверте артдепо побудував. Ну, коротше, бач, 4 вже казарми, 3 навіть не запустив ще. Четверту. І все. Він вже заходить до мене на базу. Коротше, бачиш, не треба так грати. Треба було одразу нападати. Або якщо вже я не нападав, то всі війська точку збору поставити. Там, де якраз мої стояли вже. Ну все, дивися, в нього вже тут така купа, що я вже тут нічого не зроблю. Ось, от зараз я тільки перейшов на пікінер. Але це вже пізно. Драгуни.
Що там, 5 запущених. Ну і все, бачиш. Як все печально. Ну, що тут скажеш? Бандера Фрейкорп молодець. Затащив катку. Один проти двох. Реально молодець. Ох, да, і тут я йому десь написав, типу, що. Ну, не йому, а так в загальний чат, що блін, ну як так? А він, типу, мені відповів, що, типу, що нейтралі, типу, віддав мені і все. Хоча, не знаю, ну, нейтралі нейтралями, але в мене на момент його атаки в мене вже якби все було прокачано так, як і в нього. Ну, тут я дивись, третю вже казу побудував, але сенсу вже нема ніякого. Коротше, ось як грати не треба. І ми вже тут поздавались союзником. Отже, дякую тобі за перегляд. Підпишись, якщо не підписаний, підтримуй український контент. Постав лайк та прокоментуй. До нових зустрічей. Пока-пока.